Ми зараз в центрі міста Старобільськ, батьківщина Сергія Жадана. Це університет наш. Тут я організовував цей безкінечна подорож або Енеїда. К нам приїжджав Андрухович, Оля Михайлюк, ось, з Артполя. І в бібліотеці, ну, локація малувата, то ми робили тут, в цьому приміщенні. У 2014 році багато було негативу на схід України, там з приводу культури, з приводу різного. Мало хто розумів людей зі Сходу, мало хто розумів, як тут знищувалась українська культура фізично. Тобто Луганська область, вона близько до Росії, так, і ця машина, вона просто перемелює все. І у нас було 3 голодомори, і у мене бабуся, у них із 6 людей вижило 2. Дуже потужні патріоти були на Сході. Це козаки, це кобзарі, яких розстріляли у 33-му році. І це голодомори, це репресії, тобто людей фізично знищували. І це треба розуміти. У 2015 році я познайомився з директором бібліотеки та замдиректором, до нас приїхали в Старобільськ. Мене так змотивувала ця історія, що їй 76 років, і вона переїхала у Старобільськ і хоче, щоб там була бібліотека. Потім у 2016 році мене запросили працювати в бібліотеку. Я познайомився з командою бібліотекарів, там було декілька людей, молодих, прикольних. І я побачив для себе, що бібліотека – це більше, ніж книги. І мені захотілося зробити бібліотеку тим місцем, де можна бути, де можна збиратися молоді, де можна реалізовувати проекти, там щось проводити, якісь тусовки, і літературні, і освітні, де можна і книгу почитати, і поговорити про книгу, і підіймати різні питання, і такий вільний простір, як я називаю, для вільних людей.
Я виїхала з Луганська. Сиділа там до останнього. Ніхто мені не казав, що робити. Люди продовжують, стріляють, страшно. А працівники продовжують ходити на роботу. Питаю там в обласне управління, що робити, закрити бібліотеку чи що робити, ми не знаємо. Це була якраз та ситуація, коли керівник Приймає рішення <laughs> і несе потім за нього відповідальність. Пишу приказ про те, що в зв'язку з таким становищем закриваю, бібліотека припиняє свою роботу, і всі уходять. Да. Що буду робити, не знаю. Але, знаєте, я так думала, ну цей наказ буде дійсний, ну, скажімо, там місяць, ну, може, два. Да? І ми всі повернемося, і все буде. Ну, от так вийшло, що все затягнулося, звичайно. Але я сама собі сказала, що я тут, якщо це все так залишиться, то я не зможу з цими людьми працювати. Ніяк не зможу. Ну, і, в общем-то, так воно і є. У мене не було такої гадки туди повертатися.
Бібліотеку ми перереєстрували на вільній території в 15-му році, в кінці 15-го року. Почали одразу збирати бібліотечний фонд заново і кинули такий кліч, типу, ось бібліотека-переселенка, дайте нам книги, і нам допомагали дуже відомі там блогери, то ми отримували книги майже кожен день. Да. Взагалі навіть були такі чуттєві моменти, коли нам хтось телефонував з окупованого Луганська і казав, що ви наша бібліотека, не те, що відкрились там. І я не можу вам прислати книги, тому що не ходить почта, да, нічого не ходить, можна я вам гроші перечислю. <laughs> Тобто навіть отаке було.
Пандус тут побудували ось. Я робив проєкт в 2017 році. Так трапилось, що я був в Штатах. Мене запросили на програму IVLP. Це програма обмінів лідерів. А я займався різними інклюзивними проєктами і просував тему інклюзії. І зробили 5 пандусів. На це звернули увагу. Ось у центрі міста. Ну, є ще над чим працювати. Це наш перший мурал. Вірші старобільських поетів.
У нас в бібліотеці працюють, ну, у нас без освіти. Тобто я не бібліотекар, СММщик там взагалі, він там вчився в університеті, там, педагогічному. Ну, тобто, усі ми без бібліотечної освіти, а працюємо бібліотекарями.
Щоб бути гарним бібліотекарем, не треба вчитися 5 років в інституті і вивчати бібліотечне діло. Головне, щоб вийшла людина, яка, ну, по-перше, досконально знає літературу. По-друге, вона повинна бути не просто знати літературу, вона повинна бути філологом, щоб людина ця знала основи психології, як розмовляти з людиною. І трошечки знати, як правильно книжки розставити на полочки. Це все можна вивчити, ну, за рік хіба що. Тому, мабуть, якщо взяти в цілому бібліотечну справу, то у нас дуже багато такого застарілого. Переорієнтувати бібліотекаря, який працює в сільській бібліотеці і пропрацював 20-25 років, і йому казали, треба робити все так, отак. А я приїхала і кажу, слухай, так робив, щоб людям, які до тебе прийшли, було тобі, щоб їм було цікаво. А якщо ти не читаєш сама, то що, про що ти? Тому ось дівчата та й хлопці, які поприходили, дуже багато читають. Це, мабуть, саме головне. Тоді читач, то він знає, про що з ним можуть порозмовляти.
Дуже така цікава еволюція. Спочатку, коли до нас почали приходити, да, знали, що нова бібліотека, відкрилася, які книги. Населення дуже складно реагувало на те, що у нас українська книга, бо це принципово, да? Тільки нова і тільки українська книга. І ну, якби всі, а на русском нет, да? Російськомовний. Але така еволюція пішла. Зараз достатньо багато якби, читачів, нормально читають сучасну українську літературу.
У нас Старобільськ таке місто, воно аграрне. Тут багато людей, які займаються бізнесом по типу зерно. Там. Ось. І таке місто, воно не любить якихось заворушок і всього такого. Воно любить тишу. Тут треба засіяти зерно, потім його скосити. Ось. І у нас тут у місті все йде такими Slow motion. <laughs> Ось. І коли ми почали виступати, активно їздити в 13-му році, ще до Майдану ми їздили, знайомились з культурою Західної України, нас запрошували на різні фестивалі, і ми заряджені такі, заряджені, повертались сюди в Старобільськ, і давай щось організовувати, пробувати.
І я коли дивлюсь на своїх молодих, вони всі сидять, уткнувшись, хто в комп'ютер, хто в ноутбук, хто в що. Знаєте, так це цікаво наблюдати. <laughs> Тому що я пригадую ті часи, ще довоєнні далекі, коли я заставляла бібліотекарів читати газети. Якщо ти не знаєш, що обласна адміністрація щось сьогодні прийняла, то пробачте, що який же ти бібліотекар?
В 14-му році приїхали якісь люди, тут мітингували за Росію. Ось, що то за люди. Були там ще і місцевих, ну так. Ну, я думаю, що це було таке помішательство, якщо чесно. Зараз вже в Старобільську набагато більше патріотів. І розвиток в культурному плані, ну, так сказати, поспособствував. Ну, ось. Класно, що у нас тоді активізувалися волонтери місцеві, там мужики вже такі старшого віку. Ось вони ходили, патрулювали місто. Я зі своїм музичним гуртом, ми їздили по Україні, по Західній Україні, розповідали, як тут у нас люди, тобто займались культурною дипломатією. Розповідали, що у нас тут за люди, давали інтерв'ю на виступах, тому що українці з українцями були незнайомі взагалі. Для нас, людей зі Сходу, всі люди з Західної України, зараз вже не так. Тоді це було більш так помітно, явно. Дяка хлопцям, які пішли на фронт, і то, що ми не живемо зараз в ЛНР якомусь там. <laughs> І дяка волонтерам, які допомагали і допомагають.
У 2016 році у мене виникла ідея зробити вечірку. На платформі інтернет-радіо грає діджей, розмовляє гість, а молодь в своїх бібліотеках збирається і за допомогою смартфону підключається до радіо і танцює в навушниках. І ось ми зробили першу в 2016 році таку вечірку для того, щоб заявити, що Луганська обласна бібліотека, вона приїхала в Старобільськ, і вона є, і вона українська. Коли я робив вечірку, я розумів, що я не можу сказати молоді, я така ж молода людина, я не можу сказати: чуваки, давайте в бібліотеку, там класно, там можна двіжувати, читати книжки, там, ну, взагалі. Треба зробити якісний контент в бібліотеці, і тоді молодь підтягнеться в бібліотеку. Тому ми вирішили робити якісь цікаві івенти, антилекції, щоб це було так весело. <laughs> Стосовно молоді інакше не можна, бо молодь хоче тусувати. Ну, в мене такий підхід. Оце у нас таке невеличке, невеличке приміщення. Ось, але у нас тут суперова збірка художньої літератури сучасної, кого тільки немає. <laughs> Тут ми проводимо різні заходи, тренінги, вечірки, квартирники, освітні проекти. Тут збирається молодь. Ось тут, як бачите, це у нас читальний зал, тут ми і працюємо, тому що приміщення невеличке. Да? Ось це у нас тут співробітники бібліотеки, мої колеги. У нас є свій SMM-менеджер, є свій дизайнер, є райтери, є івент-менеджери. Ось, і таким складом ми працюємо, організовуємо діяльність у місті.
Бібліотека для мене – це моє життя. Книга – це моя подружка. Головне для бібліотекаря – це навчитися читати по діагоналі, як кажуть. Да? Бо інколи ж ніколи, і все ж не прочтеш від корки до корки. Да? Моя ця привичка сталася, що я спочатку книгу по діагоналі, а потім, коли вона мене зацікавила, тоді я відкриваю і читаю вдумчиво. Як-то більш серйозних письменників, щоб це було життя таке. Ну, мабуть, похоже було на те, що я пережила. Тому <laughs>